Ми поговоримо тоді, коли закінчаться всі ці процеси, тому що зараз є тайна слідства, є тайна досудового розслідування. Я якби навіть хотів, я не маю права давати жодних коментарів, крім тих, що я категорично не згоден з підозрою, з обвинуваченнями і вимагаю негайного звільнення. Дякую. Я вважаю, що е, те, що проти мене було проведено і зараз проводиться, я не маю е, конкретного прокурора, але в цілому це провокація цієї якоби потерпілої особи, яка е, підтверджується тим, що вона, е, ну, вибачте, чогось її тут немає. Чогось вона попросила, щоб її е, прізвище було змінено. Якщо тобі є що сказати, говори завжди у вічі.
Руки не пережал?
Ні, все хорошо.
Журналисты, дайте пройти.